Добрий день! Що то, діти, за країна неба синього блакить? Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Отже, зветься ця країна наша ненька Україна. У нашій країні є багато різних скарбів, і всі вони незвичайні. Їх люди відчувають серцем і душею. Це державні та народні символи. Про один із народних символів ми й поговоримо. Важливе місце в житті українського народу займає рушник. Рушник – це не просто тканина, якою витирають руки чи обличчя. В Україні рушник має особливе значення. Він є символом добра, любові та щастя. Колись наші бабусі вишивали рушники гарними узорами, квітами, пташками, деревами. Кожен візерунок мав своє значення. Калина – символ краси та дівочої долі. Сонце і зірки – символ життя і добра. Пташки – символ любові та родини. Рушником прикрашали хату, ним зустрічали гостей з хлібом-сіллю. На рушник ставали молоді під час весілля. Без рушника не святкували навіть дні народження дитини. А коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник як оберіг від лиха, а дочок матері навчали вишивати рушники ще з маличку. Тому рушник для українців – це оберіг і пам'ять про рідний дім. До побачення!